Вітаю вас, друзі! Сьогодні ще один цікавий, далекий похід у пошуках омріяних боровичків і білих грибів. Поїхав я зі своїми рідними, і з нами поїхав ще мій друг Сергійко, з яким ми вже не один рік захоплюємося пошуком та вивченням цих віддалених локацій. Виїхали ми дуже рано, фактично затемно, заради того, щоб мати більше часу на пошук. Перші півгодинки результату не дало. Відчуття таке, що ліс абсолютно пустий. Про це я казав і в попередньому відео. Але коли ти знаходиш першу полянку, ти усвідомлюєш, що все це було не задарма. Дивіться. Боровичок сосновий номер один. Я дуже обережненько хожу, щоб їх не позбивати. Ось така малютка якраз в баночку. Він трішки, бачите, підгнив, але то обріжу, то не страшно. Ось дуже хороший боровичок. Отакий симпатяга. Ось подивіться, який. І, друзі, і далі є вони іще. Тобто, перші чудові знахідки ми маємо. І похід обіцяє бути просто класним. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити коментар. Всім вам дякую, а ми пішли далі. Дивіться, хто заховався. Білий гриб звичайний. Еть, який він масивний. Наче й невеличкий, так як побачив. А коли почав викручувати, то тут така нога. Ой, подивіться, який красень. Оце дуже-дуже класні знахідки. Я коли такі грибочки знаходжу, взагалі дуже радію. От є люди дуже люблять гігантів знаходити, але все-таки у таких середніх якість найвища. Вони най, такі найпружніші і для заготовки вони абсолютно ідеальні. Хоч маринуй, хоч смаж, що хочеш.
Так, отака класненька знахідка. Ну, друзі, я вам скажу так, і відео гарне для вас буде, і грибочок мені на зиму буде. Бо частину гриба, звісно, знаєте, як от буває там і друзям щось відправиш, і десь родичам перешлеш. Ну і ми стараємося так ті грибочки, що знаходимо і собі там, і на подарунок, то вони не стоять у нас довго. Тому, звісно, замариную і буде, і буде про запас класний гриб. Ну, поїхали далі. Дивіться, друзі, от дуже важливий момент іноді поділитися досвідом. Знаєте, як у нас люди от багато приходять в ліс і думають, що грибочки вони десь там стоять. Ти йдеш, ой, воно стоїть, тебе чекає. Так от дивіться, де воно тебе чекає, щоб ви побачили. Я не буду навіть пояснювати, як я його там знайшов. Це мій маленький секрет. Назвемо це інтуїцією. Просто дивіться. І все. Доброго дня, пан Боровичок. Якось отак, друзі. Як ви думаєте, багато людей сюди полізе? Сюди ніхто не полізе. Бо я вам покажу, як це виглядає. Дивіться уважно. Просто лежить отака палка. Шмат хвої. Подивіться, ви бачите десь гриби? Чи якісь купинки? Ні, їх не видно. Їх фізично не видно. Я для того, щоб його знайти, спочатку, от ми ходили, знайшли невеличкого, поруч іще одного, і я починаю кожну таку палку досліджувати. Я просто акуратно, дійсно, навіть от рукою можу отак простуковувати. Ніяких купок нема, його не видно. Тому дуже важливо не спішити. Це такий вид, який вимагає спокійного, дуже-дуже ретельного пошуку. Тоді буде результат. Бажаю вам знаходити теж хороші гриби. Не спішіть і отримуйте від пошуку задоволення. Да, сьогодні вітер такий, ого-го. Це у нас субота, а з понеділка, здається, то взагалі конкретні заморозки можуть бути. Ну так я не скажу, що дуже холодно. Ходити можна, але поки в куртці. Але ви знаєте, друзі, ну вітер такий.
Вже віє такою пізньою осенню. Цікавий гриб попався, такий, бачите, як, можливо, як два плодових тіла. Таке відчуття, що вони як зрослися. Ну, от бувають такі цікаві, незвичні. Попадаються білі гриби. Ну, звісно, такий пошук досить трудовий, то кожна знахідка особливо цікава і все роздивляєшся, радуєшся кожному. Ну так. Ну що, як я кажу, завжди потихеньку діло йде, а там буде видно. Але дякую лісу за знахідки і за можливість сьогодні бути тут. Сонечко вийшло знову. Біля дванадцятої години. Подивіться, які джунглі з ялинок і сосен. А так я собі через них йтиму. Далі ми знову зустрінемося і потім разом відправимося ще в одну локацію. Чарівний день, останні теплі дні. Гарненький. Ось воно.
Це, <laughs> мабуть, улюблений розмір білого грибочка. Я їх коли мариную, друзі, то дуже прикольно, ти відрізаєш півніжки і частину ніжки і шапочку зразу теж в банку. Він дуже прикольно в банці виходить. Вони такі пружненькі, класні. Це ми вже ходимо, друзі, я вам зараз скажу скільки. Значить, три, чотири, п'ять, повних п'ять годин. І дивіться, нема активного плодоношення. І от кожен гриб або поодинокий, або взагалі в якихось неочікуваних місцинах, і, як завжди, дуже захований в товстому шарі хвої. Навіть у порівнянні з минулим роком пошук іще важчий. Він дуже цікавий. І, звісно, за там шість-сім годин кошечок ви свій зберете при умові знань місцин, якщо не спішити. Але так от по одному грибочку, ну дуже вони зато попадаються пружненькі і симпатичні. Подивіться, яке диво. М? М? Отакі чудові три боровичка. Ще під кінець походу покажу вам. І того ми маємо дуже позитивний, спокійний хе, і класний похід. Боровичок, білий грибочок, рідні ще маслючків гарних набрали, як і в минулому поході. І мій друг Сергійко теж класних грибів познаходив. Тому, звісно, похід вдався. Ходили багато, трудились багато. Такий вже цей гриб у цьому році. Але саме головне, що є здобутки, і все в нас вийшло. Хочу вам подякувати за підтримку каналу. Підпишіться, залишайте вподобайки, коментарі. Як завжди, дякую кожному. Залишайтеся зі мною.